Приватна гімназія «Дельфін» пропонує освітній проект «Обери своє майбутнє».
Сьогодні розпочав своє життя досить цікавий для дітей проект, який називається «Мандри вихідного дня». Ми мандруємо по цікавим напрямкам, які дають дітям розвиток можливостей, творчих задатків, нові знайомства, нові партнерські стосунки. Сьогодні на День відкритих дверей ми представляємо нові цікаві техніки, технології, які дають можливість дитині, кожній дитині розкрити свої таланти.
Мета проекту – організація та проведення освітніх та розвиваючих послуг для бажаючих придбати і вдосконалити свої уміння та навички, творчі здібності, природні нахили.
На День відкритих дверей були запрошені діти з першого по десятий клас включно. Наші партнери підготували досить цікаву презентаційну програму. Це і арт-студії різноманітного напрямку, це нові техніки в малюванні, це лего-конструювання, це різноманітні мови іноземні, англійська, німецька, китайська мова, це спортивні напрямки, айкідо, це вінницькі вовки, які представляють американський футбол у місті Вінниці, це школи стилю, студія стилю Алес, фотостудія, Бері Барбершоп, це медіашкола з Юлією Адріановою.
Учасники – створені та діючі гуртки, студії, інші структури закладу та міста, що надають освітні та розвиваючі послуги.
Усі ці цікаві пропозиції для діток міста дають можливість обрати ті цікаві напрямки, техніки для того, щоб розвивати свою майстерність, свої творчі задатки, свої таланти і в подальшому мати можливість професійно визначитися, адже сьогодні також і представлена школа профорієнтації для старших діток. Також представлено і наші вінницькі скаути, пластуни.
Діють напрямки. Мандри вихідного дня. Чекаємо на вас під час навчального року в суботу та неділю з десятої ранку до вісімнадцятої вечора. Мандруємо влітку разом з «Дельфіном» під час літніх канікул з першого червня до п'ятнадцятого серпня. Школа фахівця, майстер-класи, тренінги, конференції та інші заходи для педагогічного колективу та учасників проекту. Партнери працюють в корпусі на вулиці Збишка, шість, Хаб Скул, керівник Юлія Шакула, Арт-студія Інна Мачковська, фотостудія Наталія Андрощук, студія стилю Алес Леся Філоненко, ай ті Еліт, програмування Олександра Рикало, курси арабської мови Олена Ашраф, курси німецької мови Наталія Мітрофанова, клуб англійської мови Лілія Савченко, школа юного Денді Калініченко Артем, Центр «Обери професію» Оксана Сагадіна, Дошколярик. Підготовка до школи. Наталія Хіміч. Медіашкола Юлії Андріянової.
Ми запрошуємо дітей міста взяти участь у проєкті «Мандри вихідного дня» разом з цікавими партнерами, змістовними пропозиціями з десятої години до вісімнадцятої протягом суботи та неділі. Запрошуємо вас.
Заплановано співпрацю: Дитячий центр «Непоседи», клуб «Винахідник», Палац дітей та юнацтва, йога для дітей, школа «Сам собі кухар», велотури, благодійний фонд «Майбутнє без болю» та інші пропозиції.
Ми запрошуємо е, учнів, дітей міста для участі у проєкті «Мандри вихідного дня», які проходять за адресою Збишка шість у Вінницьку приватну гімназію «Дельфін». Чекають на вас цікаві пропозиції, цікаві нові знайомства, гарне змістовне дозвілля. Приходьте!